Повний місяць у жовтні 2025, коли він і як називається? Повний місяць у жовтні 2025, супермісяць і його назва. Настав жовтневий повний місяць, і це явно супермісяць, перший із трьох поспіль. Це означає, що місячний диск буде виглядати більшим і яскравішим, ніж зазвичай, створюючи ідеальні умови для перегляду нічного неба. Коли це станеться? Настане жовтневий повний місяць неділя, 6 жовтня о 23 годині 47 хвилин за східним часом. Однак, згідно з британським літнім часом, пік спостережень припаде понеділок, 7 жовтня, о 4 годині 47 хвилин год. Наступний повний місяць очікується 5 листопада. Як називається жовтневий повний місяць? Повні місяці отримали свої назви з давніх часів, коли місячні цикли використовувалися для відстеження часу та сільськогосподарських сезонів. Названо жовтневий повний місяць у 2025 році жнивний місяць, оскільки припадає на період збору врожаю. Цей повний місяць зазвичай називали мисливським місяцем, але цього року традиція змінилася. Особливості 2025 року. Цей повний місяць також є супермісяцем, місяць знаходиться ближче до Землі на своїй орбіті. Це пояснює, чому він виглядає більшим і яскравішим. НАСА прогнозує, що 2025 рік стане роком трьох супермісяців поспіль. Місячні фази. Повний місяць займає лише один день у 29,5 денному циклі місячних фаз. Ці фази пояснюють, як місяць виглядає із Землі через його рух навколо нас і зміни сонячного світла. Ось основні місячні фази. Молодий місяць, місяць невидимий, розташований між Землею і Сонцем. Зростаючий півмісяць, праворуч з'являється невелика світла область. Перша чверть, половина місячного диска освітлена. Зростаючий дощатий місяць, більше половини освітлено. Повний місяць, місяць повністю освітлений. Згасаючий півмісяць починає втрачати світло з правого боку. Остання чверть, ліва сторона підсвічується. Спадаючий дощатий місяць, закінчується підсвічування місячного диска. Цей цикл повторюється щомісяця, що дозволяє легко відстежувати місячні фази.